Hey everyone! Якщо ви дивитесь це відео, то, ймовірно, у вас є проблема мовного бар'єру та страху говорити іноземною мовою. Але в мене для вас чудові новини. Це можна подолати. І в цьому відео ви дізнаєтесь 5 перевірених порад, як подолати мовний бар'єр та почати вільно говорити англійською мовою або будь-якою іноземною. Мене звати Віка, і я викладаю англійську вже більше 6 років і маю власну онлайн-школу, де більше 100 студентів подолали мовний бар'єр. Тому повірте, я знаю, як це робити, ви слухайте нас уважно. І якщо ви хочете записатись до нас на заняття, то пишіть в інстаграмі кодове слово "тестування", де ви отримаєте безкоштовне усне тестування зі мною. Відразу вибачаюсь за свій хриплий голос, тому що я перехворіла і тому маю такі наслідки. Тож, перша і найважливіша порада – дозвольте собі помилятись. Ніхто не народжується з ідеальним знанням мови. Помилятись – це нормально і природньо. Навіть носії мови роблять помилки.
Songs that I wish we would have written, or wroted.
Навіть ми в українській робимо багато помилок, але ми просто на це не звертаємо уваги, тому що це наша рідна мова і ми звикли так говорити. Тому помилятись треба, адже на помилках ви вчитесь. Бо коли ви зробили одну помилку, ви зрозуміли її або вас хтось виправив, то ви потім знаєте, що цю помилку більше допускати не можна. Постійно на своїх уроках кажу своїм студентам, що, будь ласочка, ну помилились, нічого страшного. Це для вас досвід, тому ми не боїмось помилятись. І з цього випливає моя порада для вас. Якщо ви боїтесь зробити помилку, візьміть і, наприклад, в блокнотику напишіть ваші думки або як пройшов ваш день, не звертаючи увагу на помилки. А потім, якщо ви хочете, то просите ChatGPT перевірити цей текст і розповісти, як треба правильно. Але ви не маєте засмучуватись через те, що у вас було багато чи там мало помилок. Ні. Ви просто подивилися, ага, зрозуміли, що вам ChatGPT написав, і запам'ятали, як треба говорити правильно. От і все. Друга порада – практикуйтеся щодня. Адже мовний бар'єр зникає саме через практику. І повірте, 5, 10, 15 хвилин на день буде достатньо. Якщо ви не живете в іншій країні і у вас немає, да, навколо людей, з ким практикувати англійську або ту чи іншу мову, то ось вам мої поради. Перше, якщо ваш друг або подруга теж вивчає англійську мову, то попросіть, наприклад, о 16:00, да, тобто визначіться з конкретним часом, де ви будете зустрічатись, там в онлайн форматі, або просто переписуватись, або надсилати один одному голосові або відеоповідомлення, і ви протягом 10-15 хвилин будете спілкуватись виключно англійською мовою.
Друге, знайдіть собі study buddy, тобто людину, з якою ви будете спілкуватися англійською, і це буде зазвичай носій мови. Ви можете використовувати такі платформи, як HelloTalk or Tandem. Да, тобто ці платформи спрямовані на те, щоб ви обмінювалися мовами. Наприклад, ви навчаєте української, а вас навчають англійської. І третє, якщо ви прям не хочете або дійсно нема з ким практикувати ту мову, то банально зробіть собі в Телеграмі окремий чат з вами, де кожного дня о певній годині ви будете записувати одне, два, три голосових повідомлення, де ви просто описуєте свій день, що відбулося, або про ваші плани на завтра, або про певні якісь інсайти, почуття та думки. І ця звичка буде корисна навіть не тільки для практики говоріння, а ще й для саморефлексії, да, того, що відбулося у вас за день. Третя порада – слухайте та повторюйте. Адже щоб почати говорити, треба багато слухати. Оберіть для себе відео на YouTube або фільми, серіали, але які підходять для вашого рівня мови і які підходять під ваші інтереси. Бо, розумієте, якщо вам це не подобається, ви це робити не будете. В описі під цим відео ви знайдете корисний гайд, який я розробила для всіх наших студентів, де ви зможете знайти посилання на різні YouTube-канали, подкасти, сайти, де дивитися фільми та серіали в оригіналі, багато різних тестів для практики граматики, читання, для перевірки рівня і багато чого іншого, тому переходьте та зберігайте. І ще класна вправа називається shadowing. Вона допомагає вам не тільки розговоритись, а ще й покращити вашу вимову. Як її виконувати? Ви обираєте якийсь фрагмент з фільму, серіалу або відео, повторюєте багато-багато разів і намагаєтесь скопіювати все – вимову, інтонації, паузи, щоб в кінці ви повторили максимально схоже на носія мови. І я вам раджу записати перше відео цієї вправи і останнє, щоб ви подивилися на свій результат. Четверте, навчіться заповнювати паузи. Адже багато людей бояться говорити іноземною мовою саме через оці, знаєте, такі незручні хвилинки мовчання. Але вам банально треба вивчити ось ці вирази, робіть собі скрін. От ви просто розтягнули цю фразу, і у вас вже є час, щоб подумати, що вам сказати. П'ята, остання порада – це навчіться виходити з зони комфорту. Так, для багатьох це буде дуже складно. Наприклад, піти в кафе або в магазин і заговорити англійською. Але повірте, як тільки ви це зробите, ви будете настільки пишатися собою та своїм досягненням, що ви це зробили, що потім вам захочеться йти в ресторан та магазин, аби тільки поспілкуватися англійською мовою. Тому моя рекомендація: перша – вивчити сталі вирази для ресторану, магазину і так далі, тобто для ситуацій, де ви опиняєтесь майже щодня.
Друге, дивіться багато реальних відеодіалогів. Ви їх можете знайти в YouTube. І третє, іти і практикувати те, що ви вивчили. І останнє, що я хочу додати, це те, що ви маєте помічати ваші маленькі перемоги. Наприклад, от ви сьогодні, да, там в кафе замовили їжу собі і вас зрозуміли. Будь ласка, похваліть себе і скажіть, що ви пишаєтесь собою. Або, наприклад, ви записуєте, да, голосові повідомлення в чат, і ви записали голосове повідомлення не на одну хвилину, де ви там сказали 2-3 речення, а на цілих 5 хвилин. Теж похваліть себе і скажіть, що ви молодці. Тому що, коли ви будете це помічати, навіть маленькі отакі от перемоги, повірте, у вас буде завжди мотивація і вам буде хотіти продовжувати це робити. Тож я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам почуватися впевненіше та почати вільно говорити іноземною мовою. Напишіть в коментарях, яка порада вам найбільше сподобалась і яку ви будете використовувати вже після перегляду цього відео. Також не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо було корисно. І see you later, та побачимось у наступному відео.